Друзі, всім вітання. Зараз осіння пора, вересень місяць, друга декада. Всім потрібно готувати сушнину, тому що є сушнинка ось така світленька, це до кінця відбудована, а є сушнина темна. Ну, в цьому корпусі у нас немає, у нас є різна. В принципі, більшість у нас сушнина світла, вона досить таки стійка до молі, хоча теж може моль трохи напаскудити. А якщо темна сушнина, то її їсть воскова міль. Тому треба приймати якісь міри. Що робимо ми? Значить, ставимо корпуса, у нас корпуса 10-рамкові, в них складаємо сушнину. Значить, ми ставимо полоски, ось такі стоп-міль, які в нашому магазині пасічницькому продаються, такі товстенькі полосочки, по 10 штук упаковочки. Ставимо між корпусами. Тобто на один корпус ми ставимо полоску, поставили наступний корпус, кладемо пучок такий гарненький полині. І так через один. Я думаю, що навіть полинь більше працює, ніж ці полоски, хоча полосками ми раніше користувалися, вже так продовжуємо. Тобто у нас так дуже гарно закладено. Для нас це нормально, тобто, але для когось, для велика пасіка, це дуже трудойомкий процес. Таким чином нас міль не турбує, слава Богу, нормально зберігається. Бажано ще натягнути якісь пакети. Ми того року пакети пакували, ці великі, такі 160 чи 200 літрові, вже не пам'ятаю. Ось, тому такі ось справи. Значить, полоски, полинь переложуємо і досить нормально зберігається. Табак, я бачу, викладають ще різні засоби. Ну, тобто, хто як привик, ми ось так звикли зберігати. Всім миру і добра.